Вітаю, усім доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Неллі. Що про неї можна сказати? Про неї сказати можна дуже багато. Можна говорити про те, що вона майстер слова.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як стягів красу малинову, як рідного неба блакить.
Можна говорити про те, що вона гарно співає і танцює.
Плине білий човник, хвилечка колише, хвилечка гойдає. Плине білий човник, вітер ледве дише, ледве повіває.
Але ми сьогодні будемо говорити про те, що вона любить більш за все. А любить вона більш за все тварин. І тому, Неллі, я хочу, щоб ми з тобою розпочали нашу бесіду з того, що ти мені розкажеш, як ти розумієш такий афоризм. Серце людини можна пізнати за тим, як воно ставиться до тварин. Так говорив Іммануїл Кант. Ти згодна з Кантом чи ні?
Да, я згодна.
А чому?
Ну, тому що до тварин, якщо ти добрий до тварин, значить тобі не все одно на тих, хто, ну, трошки слабіші за тебе там, не такі розумні, тобі на них не все одно, значить у тебе добре серце.
А, а розкажи нам, як ти познайомилася зі своїм новим другом?
Ну, я шукала дуже довго після того, як у мене, у мене був кіт чорний, я його дуже сильно любила, але він постійно кудись уходив. І один раз він уже так, ну, пішов, що не прийшов більше. Я дуже сильно була розстроєна, і я почала шукати собі собаку, тому що кота я вже не хотіла. І, ну, і шукала в об'явленнях, там по інтернету, ну і знайшла породистого цуценя, якого я дуже захотіла <laughs> собі.
Чим твій Сем відрізняється від інших собак? От як ти вважаєш?
Ну, по-перше, у нас тут є собака сусідська. Вона дуже слух'яна, вона прям, ну, вона любить людей, вона так до них дуже класно ставиться. Ну, Сем по рівнянню з нею, він дуже сильно балований, тому що йому можна набагато більше, чим тому сусідському собаці, тому що сусідський же пес сидить на цепку, а Сем у нас і гуляє, і бігає, і все, що йому можна, ну, типа, все, що він хоче, йому практично все можна. Він дуже балований.
За туманом Туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої.
А ти нам можеш розказати якусь історію про свого Сема?
Ну, можу. Одного разу, коли вже було темно, ми пішли гуляти до дитячого майданчику. Він був недалеко від нашого дому, і Сем у нас просто бігав, типу, ну, ми його не вели на повідку, то що вже була повна ніч, в селі практично нема людей, ніхто не ходить. Ми пішли на дитячий майданчик, і там біля дитячого майданчика є такий склад, який повністю загорожений забором желізним. Ну, в тому складі храниться зерно, оце все. І ми там проходили мимо того складу, і Сем знайшов якусь дирку і заліз туди. А склад, ну, типу, його не відкриють зараз, тому що вже ніч, і склад той величезний, там дуже велика територія в того складу. У мене не було смаколиків, щоб його підігнати, ми не знали, що робити. Ми вирішили піти додому, тому що ми недалеко жили, взяти смаколики і підгукати його. І як тільки ми почали йшли, йти, Сем почув, що ми кудись уходимо, і почав бігти вздовж забора за нами і вилазить з маленьких щілин, в яких він не пролізе. Ну, ми його підвели до той, куди він, з входу, з якого він заліз, і він виліз. Пішли ми до, і пішли ми додому. Потім ми йдемо, підходимо додому, і Сем кудись пропав. Ми заход... Я бачу його, що він уже якось у нас у дворі опинився незрозумілим чином. Заходимо і бачу, що він з кимсь грається, з кимсь живим. Я підходжу, і він починає це, цю істоту в зуби брати. І я подумала, що якийсь дикий хом'як, але Сем приніс маленького зайченя, йому, може, тижні два в зубах, він його якимсь чином не вбив, він з ним просто хотів погратись, але я в нього його відібрала і відпустила.
Так, цікава історія. Неля, а давай уявимо, що твій Сем вміє говорити. От уявимо. І я хочу запитати у твого Сема, яка у нього улюблена їжа?
Ну, він, ну, точно не корм, який ми йому купуємо. Ну, напевно, кістки, які він знаходить сам, йому, звісно, їх не можна їсти, але коли він їх знайшов, його вже не догониш з цими кістками, він їх з'їсть.
А наступне ще таке запитання. А яка у Семи, у Сема улюблена іграшка?
Він любить все м'яке, м'які іграшки він любить, такі з синтепоном, він зразу з ними пограється, а потім йому обов'язково їх треба буде порвати і витягнути оттуда синтепон і оті піщалки.
Місце для відпочинку, яке подобається Сему.
Ну, мабуть, див- диван, на якому він спить вночі.
Так, що він любить найбільш за все?
Ну, навірно, це побігати. Ну, поганяти, поганятися за ким він дуже любить, за кимось.
Мгм.
І дуже багато разів у нас він тікав і виганяв повністю курей всіх сараїв е, сусідських, він виганяв качок всіх, ганявся за ними. Ну, він дуже любить ганятися і їсти.
Ну да, вон- це ж, це ж мисливська собака.
Так, так.
Мисливська, тому так. Як ти вважаєш, чим він пишається? Ну, ми ж уявляємо, що він як у нас вміє нам розказати, чим пишається Сем.
Ну, мабуть, е, пишається тим, що він ловить отих всіх е, зайченят, е, кроленят, насікомих разних, жуків, вужів да, навіть е, птиць, ра- пташок разних він в камишах там ловить теж, як ми водимо його на ставок.
Мгм.
Я думаю, він цим пишається.
Так, так, добре. А який його характер? Які особливості його характеру?
Ну, він такий веселий дуже, постійно голодний і ну, бігати він любить, веселий. В основному він веселий, але мені дуже часто кажеться, що в нього нема настрою, тож в нього таке буває, що він просто буде якийсь не такий, типу, ну, не знаю. Ну, як тільки повести його на прогулянку, все, в нього настрій підніметься.
Неля, я хочу, щоб ти порадила іншим дітям, які хочуть завести собаку. От які б поради ти їм могла би дати?
М, Ну, мабуть, що щоб е, ну, не з- діти, це щоб вони не забули, на- по-перше, про цю собаку. Наприклад, ми завели собі цуценя, а через півгода, коли це цуценя виросло, вони просто ну, не хочуть з ним гратися, і це цуценя просто вже сидить на цепку, і за ним вже доглядають батьки. Щоб вони не забували про.
Угу. Тобто відповідально ставитися.
Да.
От як ти вважаєш, ти відповідальна господарка свого Сема?
Ну, да, навірно. <laughs> Я думаю, так.
А що тобі особисто дає ця собака? Ми розуміємо, що Сем, він там дуже багато часу гуляє, ти його і гойдаєш на м, гойдалках, тобто, ну, приділяєш йому увагу. А ось тобі що дає ця собака?
Ну, по-перше, це утром я б ніколи в житті не пішла гуляти час, півтора часа на прогулянку просто так. А так, Сем, ну, треба його піти вигуляти, і ми ходимо, і скільки було цікавих історій про цих прогулянки, що він нас витягує на прогулянки. І я, ну, він дає мені хороший настрій, коли ми з ним там бавимося на дивані, там, на гамаки ми також з ним катаємося. Ну, просто хороший настрій і дуже багато спогадів крутих.
А яке ти бачиш своє майбутнє?
І чи буде воно пов'язане з тваринами?
Мені здається, що, можливо, кінолог, який дресирує тварин, но ветлікарем я не дуже хочу бути, тому що якби ветлікар, це я вважаю в лікар, який буде дуже, ну, типу, з восьми ранку до восьми вечора на роботі, а я дуже хочу собі завести собаку в майбутньому, і щоб я теж йому могла приділяти певну увагу.
Молодець. А яку породу б ти хотіла? Ну, я розумію, зараз твій найкращий друг – це Сем, це такса.
Ну, да.
А от яку, ну, у тебе, ну, уявимо, що у тебе є можливість ще собаку якусь завести. Ми вважаємо, що Сем з тобою буде жити дуже довго.
Угу.
Хай він живе з тобою довго. Ну, от ти ще одну собаку заводиш. Яку?
Це або маленька така чихуахуа, така мініатюрна, або спаніель, яким должен був бути Сем вообще.
Мгм.
Ну, він не...
<laughs> Розумію, розумію тебе. Все ж таки ти хоті- хотіла спанієля, а вийшла такса.
Да.
Ну, нічого, буде ще можливість і іншого друга завести.
Да.
Але Чар, а Сем, мабуть, образиться. Як ти вважаєш?
Да, да, він дуже ревн- ревнує мене, як я гладю других.
Ну, всі, всі, всі хочуть, щоб їх любили більш за все. Це нормально. Так, а що ти вважаєш головним в житті? От в твоєму житті, що найголовніше?
Ну, це, мабуть, дружня родина
Угу.
разом з якоюсь твариною, звісно. Щоб була теж вона з нею буде не так скучно.
Угу. А як ти вважаєш, яка в тебе головна риса характеру?
Не знаю.
Ну, все ж таки, що ти вважаєш, які у тебе...
Ну, радісне, радість, радість.
Що? Радість. Опти- Ти оптиміст за природою.
Да.
Ти не, та- ти не впадаєш в відчай.
Ну, ні, ні, почти ні.
Молодець, це дуже гарна, це шикарна є. Шикарна риса характеру. Усім би так не впадати в відчай. Будь ласка, побажай щось нашим глядачам.
Ну, я бажаю, щоб у вас все було гарно, щоб у вас було кріпке здоров'я, і щоб е, у кого немає тваринки, щоб вони на неї все ж таки наважились, якщо у них є можливість.
Яка ти молодець? Я саме таке чекала, вже хотіла тобі підказувати, щоб ти про тварин, а ти сама сказала. Молодець, молодець. Ну і наостаннє, давай з тобою складемо девіз твого життя.
Не, за, за, не впадати ніколи в відчай і завжди любити тварин.
Мгм, так, добре, дякую.
За туманами ясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило Світлі спогади свої, за туманами рясними, десь за обрієм землі, там дитинство залишило світлі спогади свої, світлі спогади свої.